Всеукраїнський пункт об'єднання громадської організації ВПО України, який відкрився 15 квітня в місті Полтаві на вулиці Соборності, 14, продовжує свою роботу і в липні місяці 2023 року по наданню різної допомоги переселенцям.
Мене звати Наталія, я волонтер громадської організації ВПО України. Наразі ми видаємо окуляри, які надали нам донори. Наразі за тиждень вже люди отримали, около 600 людей отримали окуляри різного, ну, як там правильно, діаметру. Також наразі видається, люди записуються, реєструються у нас, видається гуманітарна допомога, в продуктових харчуваннях надавалася. Також люди пишуть свої потреби, це гігієна, матраси, постіль, ну, побутову техніку, кому що потрібно. Також наразі ми надаємо консультації юридичного питання. Люди приходять про своє житло, узнати, як зареєструватися в Дії, що зробити. Також надається пенсійний фонд, люди узнають, як оформити свої пенсії, які добавки у них також наразі повинні бути. Також ми працевлаштовуємо людей, приходять у нас представники центру зайнятості до нас. Ну, а також приходять дітки, граються наборами ЮНІСЕФ. Ну, а так стараємось, намагаємося всім допомогти ВПО з різних куточків нашої України. Так, все, дякуємо вам, що до нас звернулися. Ми вас зареєстрували, документи ви свої забрали.
Спасибі. Так, документи, довідку я забрав, так що.
Все добре. Присаджуйтеся, зараз чоловік встане.
Я переселенець з Луганщини, Поляков Михайло. Прибув сюди з самого Луганську. От майже з 14-го року тут перебуваю. Все мене влаштовує. От сьогодні прийшов отримати окуляри, бо, значить, трошки зіпсувався зір. Ну, а так в цілому життя, як кажуть, на рівні.
А як ви де проживаєте в місті Полтаві?
Ну, у місті Полтави на Половках.
А, ну де? Общежиття або у родичів?
Ні, знімаємо квартиру.
Ага. І скільки це коштує?
5,5.
На місяць плат, плюс комунальні.
Ну, да.
Так, да? Платите.
Ну, у мене пенсія 5,5, віддаю цілком пенсію, так що.
Зрозуміло.
А далі, значить, живи як хочеш.
Ну, бачите, нас не вилітали.
Психологічна допомога вам потрібна?
Стяна Олена Петрівна. Ми приїхали з чоловіком з Торецька Донецької області. Проживаємо тут на квартирі, а сюди приїхала, щоб отримати окуляри. Да, отримали, спасибо велике, що ми отримали.
Добрий день.
Дивись, я ще що тобі надам.
Ми з Донецької області, міста Торецьк, проживаємо в селі, в Сем'янівці, в будинку. Орендуємо, ну, плата не дуже велика, але нас устраює. Дякуємо за допомогу. Допомагають нам, звісно, волонтери, продуктові набори.
А що ви робили тут в центрі?
Що ми тут в центрі? Ми тут поки що зареєструвалися, взяли очки. Дуже дякуємо за очки. Якраз те, що потрібно, думали купляти, але допомогли в центрі. Дуже дякуємо.
В темряві всі бачили, що і такий наш, дивись, таке, підеш сьогодні нарядно від нас.